Семеро на двадцяти восьми квадратах, хоч і весело та тісно. Сім'я Курбетів на квартирній черзі більш як двадцять років. Про іпотеку думали давно, зізнається Тетяна, мати двох донечок. Однак умови, що висувають банки, просто непідйомні. Мрія про власне житло збулася із появою державної програми здешевшення кредитів. Наріжним каменем залишався перший внесок. Грошей, які так довго збирали, все одно не вистачало.
Ми навіть е, м, запозичували у друзів, щоб ще їх потім будемо віддавати. Це дуже велика сума. Якби, м, я знаю, що, наприклад, в інших областях, в Запорізькій, мені здається, так, компенсують десять відсотків, то це дуже добре.
Стати щасливим власником житла лише під три відсотки річних із моменту запуску програми виявили бажання менш ніж півтори сотні киян. А загалом на квартирній черзі сто одна тисяча сімей. Зважаючи на невеликі доходи більшості з них, знайти суму для першого внеску непросто. За ініціативою голови К М Д А за них це зробить місто.
До двадцяти відсотків вартості квартири з міського бюджету уже в цьому місяці ми зможемо перші такі контракти розглянути. Я думаю, що це дозволить особливо працівникам бюджетної сфери, де невисокі зарплати, мати можливість бути учасником такого проекту. Це дуже вигідний проект, і він дасть можливість дуже багатьом киянам мати перспективу отримання власного житла.
Бюджетникам із десятирічним стажем місто компенсує двадцять відсотків вартості квартири, тим, хто пропрацював менше – десять відсотків. Ділянки під такі оселі забудовникам надаватимуть безкоштовно, тож оселі за програмою фактично коштуватимуть на третину дешевше, ніж на ринку. Це не лише допоможе багатьом киянам здійснити мрію про власне житло, а й дасть поштовх будівельній галузі, переконаний Олександр Попов.
У нас є можливість вийти на зовсім інший рівень будівництва, в тому числі, до речі, і розвитку будівельної галузі. Я б сказав так, на рівень будівництва житла в самих розвинутих містах Європи.
Минулого року в Києві звели рекордних півтора мільйона квадратних метрів житла. Нині місто цілить на два мільйони. З них понад тисячу квартир під доступне. Діана Панченко, Андрій Соловйов, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».